Так, добрий день. Сьогодні покажу, що робити, коли ми з телефона працюємо, ну или з планшета. Так, ви заходите по тому посиланню, що я вам скинув. Такому. Вам взагалі не важно, що там написано, як там написано, де. Ви отут зверху берете менюшку. Зверху, листаєте в самий низ. І там є Install Replit on комп'ютер і телефон нарисований. Ви вибираєте телефон. Ви попадаєте на посилання на Google Play і App Store. Тобто вибираєте, що вам треба. Приложуха однаково виглядає. Ну, я, наприклад, на App Store нажимаю. Заходимо сюди, качаємо собі цю програму Replit. Ждемо, поки вона загрузиться, і відкриваємо. Тут воно вам пропонує зареєструватись. Ви реєструєтесь лучше через Google аккаунт. Продовжить. Вибираєте обліковий запис, який вам треба, з якого ви будете працювати, продовжить. Воно заходить вам, все пише, все окей, notification, то есть поки нам не надо. І в чому мінус: в нових версіях тепер тільки три програми безкоштовних. Тому коли ви будете створювати через он плюсик нові програмки в наступні уроки, старі треба видаляти. Щоб ви не забули, то в мене вже там типа зайвих куча. Я от стару програмку сюди видалить. Видалить. І щоб нам нічого не заважало, щоб ми безкоштовно могли працювати, тому що як тільки у вас буде більше, ніж три програмки, вони вже будуть платні і ми їх не можемо використовувати. Ось бачите, тепер написано Create Pearl Hero. Ми нажимаємо Create. Нам треба що? Нам треба програма для tkinter. Не просто Python, а Python tkinter з візуалом. Ми нажимаємо "Побачити більше", View More. Листаємо до ось tkinter. Дві такі зміючки патріотичні. Нажимаємо на них. Натискаємо назву програми якусь. От, для тесту можна один нажати. А далі ви будете називати від того, що за тема буде. Там будемо кнопки робити, будете кнопки нажимати і так і далі. Create. Воно створює програму, воно завантажує її. Якийсь час на це відбувається. І запускається стандартна програма з кнопкою. Ви можете натиснути на Run, перевірити, що відбувається. Воно показує, що приблизно не відбувається на віконечку. І ось вам показує Hello World, перша програма, що все окей. Ви мені оце скріншотите, і оцей скріншот відправляєте, що я бачу, що ви будете працювати з телефона, що у вас все окей. Хто працює з комп'ютера, тут понятно зробити те ж саме на комп'ютері. Все. Ну, в кінці любої програми ви стоп нажимаєте, щоб вона потім могла.